Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам вирушити в гості до сонечка. Діти гратись почали, у мандрівочку пішли. Хочуть хлопчики й дівчатка ясне сонце привітати, а назустріч до малят промінців веселий ряд. Промінці сміються, грають і, мов зайчики, стрибають. Щойно сонце піднялося, світло сяйво полилося, вмить оббігло все довкола, ліс і річку, луг і поле. Сонце лине вище, вище, уставайте, сонце кличе, будить сонечко звірят, і комах, і пташенят. Ось ми і прийшли до сонечка в гості. Подивіться, яке воно. Молодці, веселе, лагідне, тепле, привітне. Якого кольору сонечко? Так, жовтого. А якої форми? Правильно, круглої. А що ще є у сонечка? Молодці, промінці. Так, сонечко з допомогою своїх промінців торкає нашу землю, нас і все живе, і зігріває своїм теплом. А де живе сонечко? Так, на небі. А який колір у неба? Правильно, блакитний. Сьогодні я хочу вам запропонувати кожному створити своє сонечко.
Що нам потрібно? Клейоночка, пензлик, картон блакитний, коло жовтого кольору, смужечки жовті, клей, серветочка і фломастер. Спочатку ми з вами зробимо промінці для нашого сонечка. Беремо смужечки, згинаємо їх навпіл, але серединку ми не притискаємо. Намазуємо клеєм одну половинку смужечки, іншою накриваємо, притискаємо. Ось такі промінці краплиночки у нас вийшли. Треба їх зробити багато.
Тепер нам необхідно наші промінці розмістити на картоні. Для зручності можна намалювати коло. Змащуємо з однієї сторони і приклеюємо. Так робимо з усіма промінцями. Тепер беремо наше коло, клеїмо, кладемо на клейоночку і намащуємо клеєм. Пам'ятаємо від серединки до краєчків. А тепер малюємо очі та ротик. Ось таке гарне літнє сонечко вийшло у мене. Цікаво подивитись, які роботи вийдуть у вас. Надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!